Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання 16-го уроку. Пригадаємо, що таке текст? Зв'язані за змістом речення, утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті. Це його тема. Кожен текст чогось навчає. Це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок виражає тему тексту. Будова тексту. Фундамент це зачин. У зачині коротко повідомляють про події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Стіни, вікна, двері, найбільше, що в будинку, це основна частина тексту. З основної частини ми дізнаємося, головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І дах на будинку це у тексті кінцівка, закінчення, завершення, висновок. Кожна частина тексту, зачин, основна частина і кінцівка, записуються з нового рядочку з абзацу. Прочитай текст. Виправ помилки пов'язані з невиправданим повторенням одного і того ж самого слова. Запиши текст правильно. Калина Не було в народній медицині корисніших ліків від застуди, ніж калина і калиновий сік. Свіжі ягоди калини з медом та водою вживали при кашлі, серцевих захворюваннях. Соком калини навіть очищали обличчя, щоб рум'янилося. Калина це користь і здоров'я. Як ви зрозуміли, тут у нас повторюється слово калина. Подумайте, як іще можна замінити це слово? Калина це що? Кущ, рослина, можна сказати, ягоди калини. Виправте помилки і замініть слово калина іншими словами. Прочитай зачин і кінцівку тексту. Допиши основну частину. Синичка. Морозного ранку Ігор поспішав до школи. На снігу раптом побачив синичку. Кінцівка. Навесні Ігор випустив пташку. Вона довго не відлітала від хати, ніби прощалася з хлопчиком. Подумайте і допишіть основну частину тексту Чому ж синичка виявилася на снігу і була в Ігоря аж до весни. Потім зачитаємо. Виправ помилки у прислів'ях. Запиши слова правильно, поясни значення прислів'їв. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На все зважай і на матай. Усюди помилка с м'яко пом'якшується літерою. ю. Сонце вранці сходить. Не Сходиться, що робить, сходиться гора з долиною. В кінці літера Ю «ю» – це в звуковому позначенні, але сходиться людина літера Ю, людина з людиною. «ю» – це в звуковому позначенні, а в правописі літера ю. Зроби звукобуквенний аналіз слів. Лють душі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Лють. У нас подвоєний приголосний Л, літера Ю. Стоїть після приголосного, позначає звук У, пом'якшуючи попередній приголосний. М'який знак це буква, але не звук. Теж пом'якшує попередній приголосний. Л, У, Т. Ділимо слово на склади. Лють один склад, тому що один голосний. Він же буде наголошеним. У цьому слові п'ять букв, три звуки, один склад. Дощі. Літера ща позначає два звуки: Ш, Ч, Д, О, Ш, «ш», І. Ділимо слово на склади. До щі. Визначаємо наголошений склад дощі. У цьому слові 4 букви, 5 звуків, 2 склади. Використай ці слова у реченні та запиши його. Підкресли головні члени речення. Головні члени речення це підмет і присудок. Осінню часто лють холодні дощі. Що? Дощі це підмет, підкреслюємо однією рисочкою. Дощі що роблять? Лють це присудок, підкреслюємо двома рисочками. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!